Вітаю, аграрії! Представляємо KENTAVR S п'ятсот чотири U E, трактор, що втілює надійність, потужність та продуманість. За шістдесят секунд ви дізнаєтеся про всі його ключові особливості. Поїхали! Серце цього агрегата – чотирьохциліндровий дизельний двигун К М чотириста дев'яносто п'ять потужністю п'ятдесят кінських сил. Це вищий клас потужності. Його семидесятилітровий паливний бак забезпечує довговічність роботи без частих зупинок. А зручна паперова система фільтрації повітря з циклоном – це капітальний захист двигуна. Механічна коробка Формула вісім плюс вісім з реверсом надає широкий асортимент швидкостей. Об'ємне рульове керування та підвісні педалі – це комфорт і маневреність. А потовщені рукави задніх півосей – це надійність, перевірена досвідом. Навісна система – це ваша мультизадачність. Чотири гідровиходи – це різноманіття для підключення будь-якого обладнання. І, звичайно, ваш комфорт. Нова електронна панель – це технології для повного контролю. Рівна підлога та зручне сидіння на амортизаторі – це якість праці, яку ви оціните. KENTAVR S п'ятсот чотири U E – це преміум вибір. Він випробуваний часом. Обирайте KENTAVR, обирайте якість. Більше інформації на нашому сайті.